На фоні мобілізації на Росії, на фоні різких позиційних змін на фронті, українцям ну дуже хочеться іноді знайти внутрішнього ворога. Фраза Симона Петлюри «Нам не страшні московські воші, нам страшні українські гниди» в різних моментах проявляє себе як деяка аксіома існування українського суспільства. І тут проблема не в політичному складі нашої держави. Проблема проявляє себе на більш фундаментальному рівні – в довбаних комп'ютерних ігрушках. Ті, хто дозволяє собі більш детально слідкувати за різними українськими ігровими блогерами, можливо, вже знає, наприклад, про конфлікт між Квадратним та Цибулею Борукви. Це на секунду ком'юніті православних, гарних, розумних і взагалі крутих майнкрафтерів. Що можна прослідкувати, що ці два табори православних, гарних, розумних і взагалі крутих ком'юніті дозволяють одне з одним конфліктувати зі спробами вчинити одне одному якісь проблеми. Це, звісно, неприпустимо, і якщо ви зараз не погоджуєтесь з думкою когось з членів ком'юніті, набагато буде краще, якщо ви просто проігноруєте зауваження з їхнього боку та відкладете потенційний конфлікт у скриньку до кращих часів. Але є дещо важливіше. Дещо, що прямо впливає на потенційну більшу сферу гравців, на яку проукраїнська ігрова еліта може впливати. І кажучи про це, я ініціюю не конфлікт, а дискусію. І примикаючи до якихось зі сторін у ній, не потрібно падати до рівня образ та вчинення дій проти інших українців. Я вам розповім про проблему бюрократії. Я аліумець зі стажем, вмію займатися сексом з віртуальними папірцями, але сьогодні, на прикладі українського стімовського ком'юніті, я покажу, як робити не треба. Знайомтесь, це українське стімовське ком'юніті. Воно без перебільшень називає себе офіційною сторінкою української спільноти Steam і має обмежений вплив саме на загальне українське ком'юніті. І воно, на мою думку, захворіло. Захворіло таким чином, що стріляє собі у коліно, стараючись зробити влучний постріл у ворога, і куля – це її бюрократія, яка потенційно була організована новими адміністраторами. Про яку бюрократію я кажу? Я кажу про вахтерські перевірки вступу, які створюють проблеми тим користувачам, які не повинні спостерігати ці проблеми. Для цього я б хотів нагадати історію цієї групи. Події 2014 року стали вирішальними у питанні подальшої долі відокремлення українського ком'юніті від російського. Ця найбільша, що раніше, що й зараз українська група у Steam добре заробила на цій історичній події. До групи стали додавати ще більше і більше гравців, і за період з 2014 по 2015 рік кількість користувачів у групі зросла у два рази, з менше 10 тисяч до 20 тисяч. Отак, дійшовши до 24 лютого, в групі з'являється нова можливість тотальної мобілізації українського ком'юніті на хвилі нового національного відродження. Але замість цього адміністрація, особливо головним ініціатором був Darklex, якого вже немає, додумались ввести своєрідний військовий стан. Групу закрили, а склад гравців почали підчищати по зв'язкам з іншими групами з локацією Рашкостану. Масштабність цієї помилки важко оцінити, але ми можемо подивитись, чого можна було б досягти. Подивіться на групу Польщі.
Населення Польщі, якщо що, менше, ніж в Україні, і відкривши групу для всіх охочих, уявіть, скільки українців побажали б прикрасити свій профіль нею. Найрозумніше мені одразу скажуть, типу, потрібно було загнати рашистів у блокування. Так послухайте мене, від того, що ви закриєте групу, рашистам нічого не буде заважати прийти в неї, коли вона відкриється. Потрібно було мобілізувати зі штук 5 модераторів та відкрити групу. Це росіяни, всіх перестріляти можна, і заблокувавши в групі їх сьогодні, ви маєте змогу заблокувати їх раз і назавжди. В аліумській групі нам достатньо одного казаха, який спокійно інспектує заявки, але там ще додаткові перевірки через систему Грата. Але що там до шпигуноманії? Є багато українців, яким, на мою думку, легендарний адміністратор Crash Real заборонив вхід через те, що у них в друзях є росіяни. Не якийсь зомбі, а от просто росіянин. І якби такі випадки були нечастими, але з приходом легенди з українців почали виписувати просто якщо у тебе в друзях є хтось з Росії. Я вважаю, є повністю нормальним надавати рекомендації щодо виходу з російських груп, але виключати через росіянина у френд-листі – це нонсенс, якщо ви знаходитесь в інтернеті. Звісно, це правило не розповсюджується на адміністраторів і на їх друзів, бо шпигуноманія б'є тільки тих, кому не сподобався адмін. Існування цієї групи в першу чергу було номінальним. Українці у Steam просто хотіли мати цю групу у себе в профілі, щоб показати, що вони не просто так поставили собі локацію країни України. Це був своєрідний тег, який відрізняв вас в ігрових сесіях в різні часи. Я, наприклад, ним користувався, коли грав у КСС у середині 10-х років, але ще більше і більше людей почали виключати з цієї групи через неактуальність її членства. Ще більший жах почався, коли прискіпливо почали ставитись до російськомовних користувачів. Тут ваша думка повинна сприймати ту річ, що спілкуватися українцю російською мовою на українському сервері жахливо, але ще жахливіше, коли українця за спілкування російською мовою на українському сервері блокують. Через декілька років прийшов і мій час, та я, волонтер, перекладач ігор, український ютубер, який весь час мав проукраїнську позицію, був виключений дотером з дупою на аватарці, бо мій профіль показував порушення у вигляді неповаги до української нації. Звісно, це не так, і звинувачення не відповідає дійсності, як і у більшості випадків, починаючи з New Wave адміністрування. Мій профіль документується веб-архівом, та ви у будь-який час можете запевнитись, що порушень у мене немає та не було. Коли черга вже дійшла до мене, я з певністю закликаю знести обмеження на вступ, зняти Crash Real та поставити компетентну адміністрацію. Українська спільнота Steam – це яскравий приклад того, як робити не треба. Яскравий приклад того, що під час нападу зовнішнього ворога необхідно єднатись, а не робити спроби показати, що ви краще за інших. Ну і звісно, правило бюрократії в інтернетах, яке я вивчив протягом свого існування тут, що вона, бюрократія, не повинна створювати проблеми користувачам, які не заслуговують ці проблеми. Аргумент про те, що це їх група і вони вирішують, що там робити, частково приймається. Хочуть робити собі погано, нехай роблять, але не прикривайтесь Україною. Якщо ж хочете стати частиною україномовного, наголошую ще раз, україномовного ком'юніті, то вам у Discord єдиного україномовного ком'юніті, як не дивно. Нехай вам щастить!